Привіт-привіт всім! Сьогодні ми пройдемо найдовший квест у грі, який дає змогу перетворитися на коня. Приємного перегляду! Під час гри ви неодмінно зустрічали ось таку коняку. З ним треба потеревенити по черзі 4 рази. Перший розділ – Далекі пагорби. Перша зустріч. Другий розділ – Вхід в поселення. За ворітьми прикутий до стовпа. Третій розділ – Вхід до храму. Тут кінь гарненько сховався, треба добряче побігати. Четвертий розділ – Печера кісток. Після бою з багатоніжкою, пройшовши далі, визволяємо його з кокону. І ось нарешті в п'ятому розділі від входу в долину йдемо вперед та праворуч. Там зустрічаємо батіг, що висить зі зламаного возу. Батіг отримати не вийде, поки не звільнимо душу коня. Цим ми будемо займатися далі по сюжету, коли знайдемо хранителя гори і переможемо проекцію коня. Повернувшись назад, забираємо батіг, ну а з ним і трансформацію. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!